Охайо, Fosa desu. Ви ісекайнулись, прокачалися, зустріли чарівну ельфійку, кажете їй з блиском в очах: "Давай робити дітей", а вона така: "Пробач, справа не в тобі". А в чому ж тоді? Давайте розбиратися. Сьогодні з'ясовуємо, чому у ельфійки та людини не може бути спільної дитини. Полетіли. Почнемо з того, хто така людина. Людина — це істота з біологічно обмеженим ресурсом. У нас є кінцевий життєвий ресурс. Мозок втрачає еластичність після 30 років, м'язи деградують після 40, імунна система слабшає з кожним стресом і роком. Все це тому, що біологічні тканини мають обмежену здатність до оновлення. Клітини діляться лише певну кількість разів, потім починається деградація. І от через плюс-мінус 80 років від народження гра завершена.
На її обличчі.
Яка безсердечна.
А хто ж такі ельфи? Ельфи — це істоти з майже безсмертним тілом, яке зберігає молодість протягом сотень років, навіть тисячоліть. Для цього в їхньому тілі має працювати кардинально інша система регенерації. Їхні клітини з великою ймовірністю постійно оновлюються без втрати ДНК, мають іншу структуру теломер, кінців ДНК, які у людей зношуються, використовують інші механізми реплікації, з високою ймовірністю мають іншу кількість або форму хромосом. Це стосується всіх тканин: нервової, м'язової, епітеліальної, кровоносної, кісткової тощо. Отже, ельфи не просто інша раса, це інший біологічний вид. Так а щодо дітей, навіть якщо анатомічна сумісність присутня, тобто інтерфейс конектиться, репродуктивна система працює лише на основі спільного генетичного коду, а у людини і ельфа він, ну, різний, геть різний. Навіть у двох тварин одного роду, якщо ДНК не збігається хоча б на 98%, потомства не буде або воно буде стерильним. А тут два види з різними циклами життя, реплікації, скоріш за все навіть різними основами ДНК. Далі найцікавіше. Я розкажу про вікна фертильності у ельфійок, як працює ельфійське лібідо і чому ельфи вважають секс з людьми мемом, а не життєвою перспективою. Усе це в повному випуску, що вже лежить на моєму Patreon. Та, ось така я негідниця, і хочу зелений чай.